Доброго вечірочка вам. Е, Це ж вспомнила ще історію. Таку невеличку, ну і за- зайшла в ці тетрадки, там, де він трави дід записував, Нестер. Дивіться, розказував е, багато-багато про целебну силу берези. Е, Тут записано, дивіться, березка, ветки її нахрест складають, бо дасть вона енергію. Е, Дуже хороша чай із почки е, молодих листів берези. При організмі, коли слабий, дуже допомагає березовий сок і м, березові почки, настояні на спирту. Вони також будуть допомагати бути здоровому і силою набиратися з молоду. Це за березу він казав. Дивіться, ще що він пише. М, Так, звіробой. Звіробой промо- поможе при желудці, коли буде тошніть і коли буде пекти. Ну, не всім підходить, а тільки заварювати без солодкого чаю потрібно. Бачите? Ну, так він писав. Дивіться далі. Крапива Е, допоможе забрати солодкий сахар з крові, хто боліє сахарними хворобами. Помагає, щоб кров не текла з вен, коли поранять тебе, чи при малокров'ї. М, Бачите, інтересне. Е, Калина. Ну, за калину я знаю. Калина допомагає при болезни желудка. Е, Дуже заспокоює його, коли пить маленькими грамами по п'ять штук заварювати. Бачите, так він. Ну, це за калину я знаю дуже добре. Трава сильна, боярышник, зелена коли. Буде л- улучшувати роботу серця, щоб не калатало та не билось. Пить чаєм. Ну, це він так, е, е, бачите, поучительно м, е, ну, написано у нього, це віддільне там він записував, де трави, трави, бо він дуже хорошо по травах розбирався. Е, І ще я пам'ятаю, була в дитинстві у нього, і приходить якась жінка така з города приїхала до нього. А я е, ну, на вулиці сидю там, гуля, гуляла. Ну, така, ну, не дуже я була, скільки, може, вісім-дев'ять років. А в нього такі мотанки були красиві кукли. Ну, він сам тільки, знаєте, які робив мотанки із вірьовки такої конопляної, таке він. м, Така туга-туга, я це ветки обматував, така мотанка була. Ну, тільки я ж говорю, не тряпчана, а із вірьовки.
Ну і приходить ця жінка і така, із якоюсь молодою дитиною, чи внучкою, чи дочкою, і така якась нервна, нервна до нього. І каже: "Дід Нестер, мені сказали, що ви травами лічите, дайте мені такої трави, щоб я успокоїлася", ну, мов, типа, на всіх кричу, на всіх. <laughs> Дід накричав на неї, вивів її за калітку і щось їй казав, казав, ну і поїхала вона довольна. А я діду кажу: "Дід, а що таке, чого ти їй нічого не дав, ні траву ніяку не дав, не, не полічив?" А він каже: "А їй не треба трави давати. Я сказав, що їй така жива трава треба. Сказав, що полежала в траві, е, де е, скошене сіно, або така трава росте, три дня полеже, відлежиться, бри- прийде, буде нормально". <laughs> Точно, приходить, приїжджає через кілька днів, вона така благодарна, каже: "Дід Нестер, я й не думав, що така сила, мов, типа, ну, в живій траві водиться, а я думав, що тільки суху траву треба чаями пити". Да, і так тоді вона вже і помню, і внука приводила, м, е, лічив він від заїкання і м, свого так до, ну, пару раз бачила, що цю жінку приїжджала така на, на Волгі, видно, якась начальниця була, ну тоді, з якогось села такого, м, того, що рядом було, бо на Волгі водитель її привозив, така вся в костюмі, така з гулею, такою здоровою. Запомнила щось з дитинства. Це такі. Ну, буду дивитися поради, буду знаходити, буду вам розказувати. Хай все буде добре, все обов'язково так і буде. Вірте в себе, віримо в нашу Україну, віримо в нашу силу. Все буде добре.